У Павлограді правоохоронці затримали 24-річного місцевого жителя, якого підозрюють у нападах на двох людей. 11 червня близько 15:30 до райвідділу поліції надійшло повідомлення про два злочини, скоєні на вулиці Олександрійській.
11 червня зловмисник наніс ножове поранення літньому чоловіку та того ж дня вдарив іншого перехожого уламком дорожнього покриття. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у замаху на вбивстві та хуліганстві. Досудове розслідування триває.
У соцмережах користувачі пишуть, що цей чоловік нападав і раніше. Дехто стверджує, що став жертвою його агресивної поведінки ще до подій 11 червня. Один із них – Матвій, який зустрів цього чоловіка 8 травня.
Мені назустріч іде цей чоловік молодий. Відповідно, він в якийсь момент просто перегороджує мені дорогу і починає мені щось казати. Я не чув, що він мені казав, тому що я перебував у наушниках, і я хотів зняти, щоб зрозуміти, що відбувається. Але в цей момент він уже скоює на мене замах, виходить правою рукою, хотів вдарити мені по лицю, але я в цей момент відклонився, у мене вилетіли навушники, він їх підняв. Я так то не розумію, що він хоче зробити, кажу: віддай мені навушники. Він розгублено дивиться на мене, дивиться на навушники, викидує їх просто у рандомний двір. І в цей момент починає утікати. Він гнав матом, що він мене запам'ятав, що я такий-то там такий. А я його вперше в житті бачу, я поняття не маю, хто він такий. Стверджувати дуже важко, але, як на мене, він був досить різкий. Тобто у нього рухи були дуже різкі і вираз, ну якби, він був, можливо, не сповна розуму, але тут важко сказати. Він просто взяв з нічого, без ніяких на те причин, просто взяв на мене, замахнувся, хотів побити.
Досудове розслідування триває. Після його завершення матеріали справи скерують до суду. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.